Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, я був у Івано-Франківську. І, коротше, безліч чого купили у Івано-Франківську, їхали по справах, коротше. Багато чого я накупив продуктів там. Не знаю, коли ті продукти. Я зніму ще окреме відео, що я купив у Івано-Франківську, то також має десь вийти, <laughs> не знаю коли. Але ті продукти, не знаю, чи до кінця року вони вийдуть. Бо ще купа контенту має вийти з Трускавця на круглі числа, ще у березні знімалося, тому що я з Трускавця ще не весь контент опублікував. Ще має вийти один відос великий з Львова. Мабуть, не знаю, осінь, та вже осінню вийде. Також з Трускавця ці всі продукти, що я там якісь фанти пив, водички, щось там їв на камеру, то також круглих чисел буде виходити, типа 10-х, 20-х, 21-х ще буде виходити, 25-х, 30-х чисел. А оці звичайні відео ми вже будемо таке щось інше тут вдома їсти, коротше, і знімати, та. Тому з Трускавця чекайте, та тому такі справи. І ті контент десь не знаю коли, але також вийде. І я купив піцу у Сільпо, це у Сільпо. Сільпо якусь шоколадку взяв, ще якісь там закордонні магазин закордонні продукти зайшов, також собі скупився. Ну, знімлю, десь покажу, думаю, десь вийде. Та. Коротше, чекайте контент, контенту буде різного, з їдою буде багато. Сьогодні у нас піца. Ось така піца з Сільпо. Ось такий кусочок, зараз ми його з'їмо, прореагуємо кожен ковбаску, перчик окремо з'їмо. Коротше, тому такі справи. Погнали хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо цей шматочок піци. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, ось, бачите, Сільпо пише. Сільпо. Коротше, найрадісніший шматок той, що відкусив, не дійшовши додому. Може і так. Кусь лайк, шер. Сільпо. Так, Сільпо. Коротше, піца з... Вибачайте, бо тут телефон на зарядці, треба якось викручуватись. Коротше, піца з ковбасою, сою. Та, тому такі справи. Народ, народик, народик. Коротше, поїхали їсти, та. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Погнали, гнали, гнали. Їсти цю піцу let's go. Та. Будемо їсти, буде цікаво. Тому чекайте, контент обов'язково вийде. Не знаю, коли, але вийде. Так, їмо. Так, смачного. Смачного мені, приємного перегляду вам.
Але ще такий нюанс. Пише вжити до 22 серпня. Зараз 22 серпня, так, коли. Але я знімаю 21 <laughs> 21 серпня. За день, так. Справа в тім. Тобто я в Івано-Франківську був 21 серпня, так. Знімаю на 22. Спеціально, аби завтра, тобто сьогодні не їсти просрочено. Ну, ви дивитесь за день. Так. Один день різниці не сильно грає. Я у фішки піца, пам'ятаєте, ми їли фішки піца, це щось схоже. Дрібонька ковбаса. Написали мені, чого ти постійно мовчиш на відео. Ну, типа, з закритим ртом постійно їш. Ну, що мовчазні відео. Знаєте, майже в більшості лише привітався, щось розказав і далі їм. Ціле відео жую, жую, мовчу. Ну, що як ви це уявляєте, щоб я їв щось постійно говорив? Ну, то постійно треба жувати. Ти й нема що щось такого розказати. В принципі, можна, але постійно говорити не годен. Так, добре, народик. Ножик. Так, я хочу тепер попробувати все окремо. Так. Так. Коротше, піца 8 балів. Таке. На 8 балів. Давайте окремо ковбасу. Так. Ковбаса на 8. Тепер сир. 8. Тісто. А тісто на 9. Смачніше. Це сосиска. Доїдаємо. Добре. Ти скажеш, Деніс Френдлі, що ти поставив 8 балів, а тісто самому тільки 9, а тут 8. Як так? Ну, тісто сподобалось більше. М'яконьке, смачне. Так, тісто. Ось тісто.
Зайшла і вийшла, добре. Я доїдаю з вами. Ну, коротше, мусон. Ну добре. Кусочок піци добре. О, доїдаємо. Той шматочок піци доїдаємо. Добре. Коротше, останній шматок. Доїдаємо. А. Коротше, на цьому все, народ. Дякую за перегляд цього відео. Я оцінив цю піцу Сільпо на 8 балів. Ну, ковбаска така собі, тісто саме не 9, але я не буду загально 9 ставити. Бо має бути відчутна ковбаску і сир, а то лише тільки тісто, чуть-чуть сиру, чуть-чуть ковбаси чути. Майже тої ковбаси і не чути. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця, дякую. Може таке бути, що коментарі будуть відкриті під цим відео, тому що я 20 серпня опублікував безліч відео, багато, і там, як дуже дивно, під двома відео YouTube лишив коментарі відкриті. Все-таки або боти ці два відео не перевірили і не закрили, або все-таки не знайшли якесь то, що вони вважають забороною, що типу дитячий контент, і не закрили. Не знаю, бо під цими відео закриті, під цими двома не закриті. Хто знає, може тут будуть відкриті. То якщо тут коментарі відкриті, напишіть, додивилися до кінця чи не додивилися. На цьому все. Гарного всім дня чи вечора. Вечора, бо це відео буде вечором. Коротше, всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному завтрашньому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, народ. Та. О, дуже смачно. Піца найс. Поїли, супер класно. Так, всім пока-пока. Смачно, та, смачно.